Зараз я вам доведу, що дисципліна не працює. А ви поки що підпишіться і збережіть це відео, щоб не загубити. Згадайте всі дієти, на які ви сідали, усі свої потуги зайнятися спортом, почати вчити іноземну мову, прочитати всі твори Тараса Шевченка, пити по 2-3 літри води на день, займатися вранці йогою і вставати о 5 ранку. Все це ми починали робити, але завжди кидали. І причина тільки одна. Ми себе змушували. Дисципліна – це завжди рамки, це завжди змушування робити себе те, чого ти робити не хочеш. Але все ж таки треба. А що ж тоді робити, чекати, коли лікар надихне своїм вироком? Давайте подивимось з іншого боку, чи є у вашому житті те, що ви дуже любите робити. Вас ніхто не змушує і ви навіть не записуєте це у свій щоденник. А як саме вони стали частиною вашого життя? Напевно, ви зробили це і вам сподобалось. Я правий? Запам'ятайте цей момент. Ви отримали позитивне підкріплення. А що ви отримаєте, коли починаєте їсти несмачне курине філе, коли починаєте їсти прісний рис, коли починаєте їсти овочі і зелень без заправки? Ви створюєте негативне підкріплення. Тобто, якщо ви почнете з чогось позитивного, наприклад, додасте до свого раціону трошки фруктів, трошки смачних горішків, трошки ягід і, наприклад, прогулянку під сонечком у парку, котрий знаходиться дуже близько до вашого дому, це буде позитивне підкріплення здорового способу життя. І ви відчуєте, як гормони радості починають підійматися, і згодом ви захочете робити це знову і знову, а потім більше і більше, і так покроково ви прийдете до того, що будете реально здоровою, стрункою, енергійною людиною. А більше про це я розказую у своєму телеграм-каналі. Підпишись.